Вітаю, друзі! І досі відкидаєте попки пекінки? Тоді ми йдемо до вас. Для нашого салату якраз оця тверда частина і знадобиться. Отже, відрізаємо оцю плотненьку частину і будемо нарізати на ось такі прямокутні, як палички, не як ми звичайно ріжемо поперек, а повздовж. Всю нарізали, склали в глибоку мисочку і залили дуже гарячою водою. Не кип'яток, а з-під крана я пропустила. І такою гарячою водою заливаємо на півгодини і залишаємо під кришечкою. Тим часом ми приготуємо пластівці із перчиків чилі, які висушені, і будемо з вами разом їх робити. Заготовляти на багато порцій кімчі. Також нам знадобляться такі добавочки і спеції. Олія. Її потрібно буде нагріти на сковорідці до такого стану, щоб аж наче починає диміти. Оцет, мед, сіль, соєвий соус, копчена паприка. Усі підготовлені спеції ми складемо на капусточку без води, гіркою і будемо заливати зверху оцією киплящою олією. Тим часом, як можна приготувати хлоп'я, пластівці із перчика чилі? Можна їх скласти в твердий кульочок на защібочці зіп і побити молоточком дерев'яним. І у вас такі хлоп'я різного розміру получаться. Або ось так, як я роблю, нарізати дрібненько, потім ще так перетовкти пальчиками, вона добре висушена і ще получиться. Насіннячко я приберу, тому що мені не потрібна аж така гострота. І за рецептом, який ви почитаєте в описі, іде кавова ложечка, ну я буду трошки, буквально там, дрібочку класти, бо це дуже остро получиться. Але мені здається, саме за рахунок оцих острих добавочок цей салат і має тривалий термін зберігання, і навіть жару він добре переносить. Тому будемо додавати. Отже, друзі, дивимось процес. Нагріваємо олію до димка, проціджуємо нашу капусточку. Вона більш м'яка, послушна стала. Спочатку всипаємо всі сухі інгредієнти одною так стопочкою, горочкою, всі спеції. І порізаний часник, не дуже мілко порізаний. Потім олія, а потім ще все, що залишилось, рідкі спеції. Тим часом приготуємо свіжі трави, кінза, петрушка або зелена цибулька, що у вас є. Отак треба, щоб пошипіло на спеціях. Все дозбираємо оцет.
Соєвий соус. Все у вас буде розписано, друзі, буквально все по чайній ложечці, грубо кажучи. Перемішуємо і складаємо в контейнер з кришечкою або в баночку для зберігання в холодильник. Я отак легенько його ще примну, щоб все розподілилося краще і в баночку в мене хорошо заходило. То, друзі, чогось немає по рецепту інгва, корня імбиря. Ой, да. Я почитаю уважніше. Якщо він тут був, я покладу і допишу вам, добре? Бо дивно ця страва без корня імбиря. На декілька днів в холодильник, друзі, разом з юшечкою. До речі, дивіться, скільки її багатенько тут виходить. Весь смак робить копчена паприка. Я вже, ну, вже ж, звісно, мені ж інтересно, покуштувала не надто остре оці всі соуси, мед, соєвий соус і копчена паприка зробили тут весь смак. Отже, друзі, дякую, хто додивився до кінця. Це була перевірка рецепту. Сподіваюсь, вона пройшла вдало через декілька днів. Попробуємо, коли оці ж хлоп'я чилі розкриються і дадуть весь смак і аромат. Якщо ви робите по-другому, чи додаєте воду, наприклад, напишіть мені, буду сильно-сильно рада, тому що для мене це новий рецепт і новий досвід. Буду вдячна. Отже, до нових зустрічей, ходіть здорові, харчуйтеся різноманітно і пишіть мені коментарі.